Всім доброго дня! Вашій увазі пропонується кімната окремо під ключ в квартирі без проживання власників для однієї або для двох людей. Ось так виглядає кімната. Є склопакет, вигляд з вікна. Нові батареї стоять, диванчик розкладний. Для однієї людини чотири п'ятсот, для двох буде п'ять. В одній кімнаті у нас проживає хлопець, в іншій кімнаті дівчина. Кімната закривається під ключик. Ось так іще раз виглядає. Ванна, туалет виходить окремо. Ось такий у нас туалет з ремонтом. Санвузол. Тут буде ванна кімната, є пральна машина, є бойлер. Ось так виглядає ванна. Все в плитці, кафелі, все чудово. І це у нас буде така кухня. Є холодильник, газова плита, духова шафа. Ось так виглядає у нас кухня. Тут також вікна у двір, а там у нас проспект Перемоги. Тут і трошки далі буде метро Святошин, а з другої сторони будинку буде метро Житомирська. Всім гарного дня і гарної оренди.